Українська нація дуже сильно зміниться після перемоги у війні з Ерефією.
Он отдал всех украинцев на служение западному сатанизму.
Питання історії в контексті російсько-української війни є надзвичайно важливим. Ця війна стала історичною подією, і це стосується не тільки України, але й всього світу. Фактично, агресія Ерефії стала завершенням періоду миру після холодної війни. Ця війна повністю змінить стосунки в Європі та світі. Звісно, що ця війна дуже сильно змінить Україну, адже нації переформатовуються у контексті дуже важливих, хоча в більшості й трагічних подій. Немає сумніву, що з чотирнадцятого року в українському суспільстві розпочались відбуватись тектонічні зміни, а за більше ніж триста днів повномасштабної війни вони тільки посилили ці процеси.
Почати. Кажуть різне, та кажуть, що є угруповання, але воно абсолютно недостатньо для того, аби впроваджувати широкомасштабні бойові дії, вступити у війну, як то кажуть, на серйозних засадах, але нібито достатньо для того, які, щоб якісь окремі тактичні завдання виконувати. Що ви про це знаєте і взагалі от ваші відчуття станом на зараз, на цю добу?
Так, ви праві, зараз там ситуація більш-менш стабільна. І це завдяки взагалі тому, що під час осінньої, особливо в кінці осені, це жовтень-листопад, ну, частково і грудень, наші військовики провели дуже суттєві заходи щодо захисту нашого північного кордону з Білорусією. Провели там навчання, підготували позиції, зробили інженерні та інженерно-вибухові загородження. І зараз тримають, підтримують там свої війська, наші війська і сили, які там тримають оборону, значить, у боєздатності. Про це дізналася Білорусія, президент Білорусі, перш за все, і всі їхні військовики, вони ведуть розвідку в прикордонній смузі і знають, як ми там готуємось. Тому це і вплинуло на те, що можливий акт нападу зі сторони Білорусі в грудні місяці був е, скасований Лукашенко, він знову його знівелював. Якщо навіть це було тільки не планування вторгнення військ Білорусі на територію України, а просто акція, акт, точніше, щодо провокації такої дії, щоб відтягнути Збройні сили України від Сходу та Південного Сходу, то теж йому це не вдалося, тому що всі питання вирішили за рахунок тих резервів, які у нас існують, за рахунок наших військ територіальної оборони, значить, наших прикордонників та Служби безпеки України та інших посадовців, які, вибач, не посадовців, вибач, а залучених до цієї роботи громадян України, які живуть в цій зоні в Поліссі. Значить, широке залучення до оборонних дій. І це все призвело до того, що Білорусь, зрозуміло, що їм там буде не дуже добре. І вони відмовились від цих провокацій. Що зараз творить Росія? Вони зараз намагаються потихеньку нарощують там сили і засоби в Білорусі. Пересилають туди техніку, ви знаєте, там то один ешелон прийде тридцять-сорок бойових машин, то інший, то перекинуть літаками, п'ять-шість літаків перекинуть там півтори-дві тисячі солдат з Росії в Білорусі. Потихеньку нарощують російський компонент на території Білорусі. І тому, враховуючи, що якщо вони ці такі темпи збережуть, то вони десь приблизно до березня місяця або до квітня будуть мати там, на мій погляд, певну, певне угруповання військ, яке може здійснити вторгнення на одному або двох напрямках. Можливо здійснити. Чи будуть приймати в цьому участь білоруси, важко сказати, але дуже для мене таким є позитивним факт той, коли ви пам'ятаєте, вони нам об'явили ноту, що упала наша нібито ракета, значить, С триста збита на території Білорусі в районі Бреста. І, значить, військовики білоруської, білоруської армії, значить, коментували це питання. І от виступав і воєнний комісар міста Бреста, полковник, і як він відреагував на цей факт падіння зовсім інакше, як це відреагувало політичне керівництво його держави. Він сказав, що це трапився випадок, це ненавмисно, це так, як, як трапилося в Польщі. От, тому тут нічого нема, слава Богу, ніхто не постраждав, це не несе ніякої загрози, і Україна не є загрозою для Білорусі. І тому це сказав військовик, який буде призивати і е, укомплектовувати білоруську армію, якщо почнеться війна. Тобто, розумієте, настрій офіцерів білоруської армії, він відрізняється від настрою політичного керівництва в Білорусі. А це для нас є дуже важливим. І це свідчить про те, що там нема стабільної обстановки, взаємо такого розуміння між політичним керівництвом держави, вищим воєнним керівництвом і е, середньою ланкою управління Збройними силами Білорусі. А середня ланка управління – це саме та ланка, яка веде війська до бою або до оборони, або взагалі керує цими військами. Всі е, політ, воєнно-політичні керівники – це, знаєте, такі е, тільки розпорядження, накази, директиви віддають. А виконують їх саме ця середня ланка, яка веде за собою солдат. Тому я сподіваюся, що білоруські офіцери все ж таки збережуть своє статус, свій статус-кво і не порушать мирну, мир між Україною і Білорусією.
До слова, пане полковнику, щодо сил оборони, ви ж теж е, читали та і інтерв'ю наших генералів, і е, Сергія Наєва, та Олександра Павлюка, які кажуть, що на е, цьому відтинку е, відповідальності наші сили оборони е, готові як ніколи. І це є, мені здається, масною за три крапи задля того, аби е, вчергове задуматися і, е, в першу чергу, військово-політичному та керівництву е, Білорусі, про яке я у вас запитаю ось на розвітання вже з приводу тих таки комунікацій взаємин Путіна і Лукашенка. Та вперше за три роки Путін прилетів до Мінську, потім чи не на наступний день Лукашенко на чотири дні поїхав до Ерефії. Казали про те, що нібито, знову ж таки, подейкують, що Ерефія і чи не ядерну зброю на території Білорусі розмістила. Це все, знову ж таки, тези для внутрішнього вжитку тієї союзної держави, про яку говорить е, самопроголошений президент Білорусі Лукашенко, та що сили, е, боєздатність сил союзної держави ми перевірили і ми готові до оборони. Пане полковнику.
Знаєте, я хочу вам сказати, що там більше було політичного такого піару, аніж дійсних дій.
Угу. Угу.
Тому що те, що нам доповідає наша розвідка, те, що ми дивимося із засобів масової інформації, перш за все з Гаюна, білоруської такої організації, ви знаєте, яка інформаційно працює з Україною.
Ну так. Звичайно.
От, значить, нема такого там. Білорусь, в Білорусі що зараз робиться? Да, туди зайшли російські війська, зараз там білоруські офіцери на навчальних полігонах тренують цих мобіків і готують їх до бойових дій. Проте білоруси саме призивають тих, хто тільки дає згоду, і до цих військ залучають. І таким чином створюють типу, типу союзну армію, армію союзної держави. Але Лукашенко не дурний, він розуміє, що якщо він передасть всі свої збройні сили з'єднані частини діючі до складу е, союзної держави, якою керують росіяни, то він може втратити свою армію.
Це кінець його президентства і, може, і життя.
Да, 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 може втратити свою армію, яка, ну, він рахує, що вірна йому.
Угу.
І такою, таким чином він взагалі залишиться там якби картонний болванчик.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.